Останнього дня сонячного літа відсвяткували День знань у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Розділити радість із викладачами та студентами зібралися й батьки, представники влади, споживспілки та духовенства. Цей найстаріший на Хмельниччині вуз торговельно-економічного спрямування у цьому навчальному році святкуватиме ще й своє п'ятдесятип'ятиріччя.
Навчальний заклад створюється для студентства. І тому не випадково ми свої п'ятдесят п'ять років будемо святкувати напередодні Міжнародного дня студента. З цього навчального року започатковується такий дуже навчальний проект, який передбачає більше занять на виробництві, ніж в аудиторії.
дві тисячі дванадцятий рік знаковий в історії інституту, адже цьогоріч його студентами стало близько восьмисот молодих людей. Уперше в закладі відкрито магістратуру, а фахова підготовка ведеться за шістьма напрямами. Якраз таких фахівців нового покоління нині і потребує ринкова економіка держави.
Ви гарні спеціалісти, гарні фахівці, ви вмієте працювати. А чому саме вмієте? Тому що я не вірю, що хто-небудь би платив гроші за навчання, не маючи позитивного результату. У нас чудесні діти, чудесні студенти, які вміють вчитися, вміють працювати.
Основними аспектами успіху закладу є якість освітніх послуг, чітка орієнтація на практичну підготовку, комфортна, доступна і сучасна інфраструктура, конкурентоздатний випускник, а також любов до студентства як головний принцип діяльності. І головне правило – інститут і викладач для студентства, а не навпаки.
Правління облспоживспілки, професорсько-викладацький склад робить всі умови, створює всі умови для того, щоб ви гарно вчилися. Правління облспоживспілки хоче вас бачити хорошими менеджерами, хорошими фахівцями, спеціалістами для дальнішої нашої з вами роботи.
А ще заклад багатий на таланти. Саме вони, найобдарованіші, забезпечували гарний настрій присутнім на святі своїми творчими виступами.